Все, пішло. Значить, добрий день всім глядачам Ютуба. Показую свій котел Корді шістнадцять О Т В. Показую перероблену що топку. Дивимося. Решетки, вставка, там труби. От. Оці кирпичики лежать, вони, значить, коли я топлю вугіллям. Зараз вони нема, ну і цей, і не топлю, але я показую, щоб знали. Зменшую топку, і тоді більш ефективніше горить, е, горять дрова. Зараз я їх забираю. Отакий вигляд має. Такий вигляд має топка на дровах. На, з регулятором тяги або на природній тязі. От. Іде нижнє горіння. Не верхнє, верхня частина перекрита за счет вставки оцієї. От. Отам можна подивитись, якщо не видно, що воно там не показує. Вон все, практично там не видно і темно, нічого не видно. Все, угол там немає, туди не йде, не підходить. Вон, бачите, там не підходить. Іде горіння ось по нижній, по нижній частині. От. Таким чином розпалюємо, тоді розтап, розтаплюємо, розтапалюємо. Недоліки цього котла, то що показуємо сюди на дверки. Дверки болтаються. От. Ще недолік який. Показуємо сюди. Ось ми тут пообварювали. Пообварювали шви. Пообварювали, тому що звідси ще підсос воздуха, а в свою чергу потім, як робила турбіна, то виходив отсюда дим. От. Отакий вигляд, такий вигляд мають наші двері, тому що підсос йшов воздуха, тління не було, було весь час горіння, дрова швидко прогорали. І от там товариш Бендера виложив відео своє перве, правдиве. Так я теж підтверджую, що спочатку дрова горіли дві години і все, вся загрузка прогорала за дві години. Зараз горить близько чотирьох годин, що ми маємо. Ну все, регулятор тяги, от, котел і обща наша, обща наша схема, контур підключення, підключення котла.
Таким чином насос циркулярний, циркуляруючий. Система автоматика К Г С п'ять Електронік. У нас задіяна, якщо з турбіною повністю, ні. А так вона відключена. Ну все. І от така ще що хочу. Що така система і така батарея. Батарея, яку можна відкрутити і прикрутити. Тобто можна цю батарею регулювати. І вона тут практично зовсім не потрібна, тому що від котла тепло достатньо, і звідси треба приймати. Ну і розширительний бачок стоїть. Оце вся система котла і оборудовання.